Дівчатка, сьогодні буде рецепт рисовий салат по-італійськи. Ми так беремо рису, скільки там ви порції маєте брати, не знаю. Ну, ми беремо 100 грам на одну порцію, можна 80 на одну людину. У нас так як двоє, ми робимо для двох. Промиваємо його декілька разів і ставимо варити. Відварюємо. Ставимо на вогонь і варимо, просто варимо. Дівчатка, відварили рис, тепер його треба захолодити. Висипати, щоб він був холодний, або промийте холодною водою, коли він зварився. У нас він ще захолодає. І нам потрібно консервочка, у нас тунець ось такий. У вас, якщо є якась друга рибка, може бути і скумбрія. Оливки, якщо маєте, або чорні, або білі, як вони тут кажуть в Італії. Так, яйце я одне, тільки можна два зварити, три, якщо вам більше подобається. І помідорки. Чері. Можете і великі помідори, ті здорові, використовувати. Нормально. Які у вас є, такі цей. І такий будемо робити салат. Це все туди зараз поріжемо, як захолоне. Тільки він має бути холодний, цей салат. Його беруть, от, якщо їдуть десь на природу з собою в лоточки, щоб там же ж літом жара, щоб нічого не варити. Такі салати роблять і беруть з собою на природу. Так що далі побачите як. Дівчатка, у нас рис охолодився, бо це у нас холодне блюдо. І ми оці всі наші інгредієнти тепер нарізаємо туди, вкидаємо. Тут іще можуть йти сосиски, сардельки так само, відварені, або сирі, як вам подобається. І ось у мене отакі оливки і такі є. Я і ті, ті вкину. А оці такі зелені я не буду цілими вкидати, я їх отак обріжу від кісточки і поріжу туди всередину, вкину вже порізаними. Ви можете, якщо у вас немає оливок, додавати огірочок кислий. Бо в Україні використовують частіше огірок. Ну, ось так нарізаємо все. І ще сюди можна твердого сиру додати, кусочки порізати квадратиками. І можна додати, і воно туди підходить дуже гарно в цей салат. Так що все нарізаємо і вкидаємо туди. І оливковою олією ми заправляємо тут в Італії. А ви, якщо не маєте оливкової, то можете любою олією, яка у вас є. І ще олійка є у цих консервах з тунцем. Тут вже є олійка, вони з олією оливковою так само у нас продаються, цей тунець.
Так що можна і вже цією олійкою обійтися. Так що, дівчата, отакий літній салатик буде. Зараз я все понарізаю. Тунець відкриваємо так само і туди відразу. Вони, італійці в Італії, тут зливають оцю олійку. Ну, мені не подобається без олійки. Чого я маю зливати, як тут оливкова олія, вона смачна. І все отуди. Ось так. Все сюди. І всі інгредієнти потім змішаємо. Понарізаємо. Все понарізуємо, понарізаємо. Так, одну, дві, у нас на дві людини, то дві баночки. Зараз ще одну вкину. Ну, ось і нарізаємо і помідорки так само. Не нарізайте їх дуже маленькими кусочками, отакими на 4, залежить, якої у вас величини ті помідорки. Не треба все подрібнювати там, такими кусочками нормальними собі нарізаєте ось так. І все туди. І цей салат вони часто дуже літом їдять вдома. І я ж казала, вже на природу з собою беруть його, коли виходять десь на шашлик якийсь на. Хоча вони шашлик не роблять, вони просто м'ясо жарять на вогні і овочі. Ось так. І все тоді перемішаємо, і буде готовий салатик. Ось такий гарний, бачите, кольоровий у нас виходить салатик. І ще я хотіла додати, і ще можна кукурузку додати. Я зараз добавлю трошки. Можна і не додати. Ви в цей салат можете додати все, що хочете. І можете без тунця робити, тільки з яйцем, з сосискою і з помідорками. Можете просто з помідорками і з тунцем, без оливок. Він такий літній салат має бути, чим менше ви інгредієнтів додаєте, тим він буде легший. Але ми трошки хочемо, щоб він у нас був насичений, то ось так добавлю 3 ложечки ще кукурузки. І тепер олійкою заправимо. Хоча вже трошки олійки є в тунці, але я ще оливкою і олією. Ні в якому разі майонезом не заправляйте, бачите, оливкова олія. Ви можете любою. Не треба майонезом робити літні салати, воно важке для цього. Краще олійкою, яка у вас є, такою заправляйте. Ну і ось такий смачний салатик. Рис ми солили, коли він варився. Якщо вам ще потрібно солі, то підсолюйте на смак. Пробуйте на смак і підсолюйте. І ось такий красивенний, гарнючий салатик получається. Всім смачного!
Бачите, ось такий кольоровий гарний салатик. Готуйте, попробуйте. Це так італійці готують рисовий салат літом.